Привіт, друзі! Сьогодні хочу нарешті показати сам процес трішки, як я роблю це варення. Роблю насправді я вперше його сама. Сьогодні у мене був такий квест. Банок не було. Вирішила з'їздити в нову лінію. І застряла в пробці. Доїхала до нової лінії. Банок маленьких півлітрових в новій лінії немає. І лише великі, там 4 літри і 0,9. Я хотіла взяти з єврокришками, бо в мене немає ключа для закручування. Ну, не було маленьких. Ну, думаю, добре. З'їжджу ще де-небудь пошукаю. Взяла там пару добрив для своїх рослинок. І йду до каси. І тут повітряна тривога. Всі з магазину вийшли, відповідно, нічого ми не купили. Знову трішки попали на тянучку, виїхали. От бачите, наше немає люстр. Це все в процесі. Виїхали на трасу. Не хотіла я їхати в Епіцентр, тому що теж далеко, знову доїдеш, а там повітряна тривога. Думаю, заїду в АТБ. В АТБ кришки є, банок немає, ніколи не було, добре. Заїхала вже в себе в селі в пару магазинчиків господарських, немає банок. Сказали, дефіцит. Зараз всі бігають, їх шукають. Я тоді вирішила з'їздити на риночок. Це все з дітками, вони молодці, терпляче все витримали. За це я їм купила маленькі гостинчики. На базарі знайшли банки. Багато всяких різних, різного об'єму, і ті, що закатувати ключем, і євро. Взяла я баночки. Зараз покажу сам процес. Будемо зараз разом з вами варення вже заливати в баночки, закручувати єврокришечками. Я покажу зараз свої <laughs> лайфхаки, які я тут налаштувала систему, тому що в мене немає спеціального такого кола, яке одягається для стерилізації банок. Я от придумала, зараз покажу, як я придумала. Варення зараз вже в мене покажу. Третій раз кипить. Вже кипить воно в мене хвилин 10, ще дам покипіти хвилин 10. І киплячим, не вимикаючи його, буду закривати в баночки. Покажу свої приготування. Ось дивіться. Ось. В кастрюльку налила води, поставила на такий середній вогонь. Спочатку на великий, зараз на середній. Зробила з металевої такого друшлачка Як пароварку, туди склала кришечки, я вирішила їх теж так простерилізувати. Баночки буду ставити. Тут ось в раковині намила баночок і буду їх сюди по одній викладати. І поки я наливаю одну, закручую, наступна буде стерилізуватися. Ось варення. Ось такий у нас буде процес варення. Ось тут ось приготувала мисочку. Сюди буду ставити вже стерилізовану баночку і наливати в неї варення. Якщо десь щось попаде поза, то буде в мисочці, і потім ми його вже використаємо на млинці, на сирники найближчими днями. Ось тут собі приготувала рушнички чистенькі на всяк випадок, прихваточки, щоб знімати баночки. Ось такі щипчики вирішила прилаштувати для того, щоб кришечки брати, щоб було більш стерильно і не гаряче, бо вони дуже гарячущі, металеві нагрілись так. Ось так от таке варення. І зараз разом з вами будемо пробувати. Одягаю я свою прихваточку. Так, варення робимо, щоб воно кипіло більше по всій поверхні. Але щоб ось такий в мене половничок, українською мовою як, треба подивитись, не знаю. Ось такий він буде зручний з носиком. Отаке от вареничко. Ніби не підгоріло, я його старалась мішати всі ці 2 дні, коли варила дерев'яною ложечкою. Сьогодні вже взяла цю штучку, щоб було зручно наливати. Отак от буду набирати. Зараз все з вами зробимо разом. Дивіться, воно кипить, хай половничок теж разом з ним кипить. Так, отак, щоб все кипіло. Беремо банку, отак от раз. Вона гаряча. Звичайно, однією рукою мені не дуже зручно. Будемо ось так. Стоїть. <clears throat> Стоїть. Підсуваємо сюди цю штуку до вогню і будемо наливати. Пробувати наливати будемо. Беру все по чуть-чуть, і варення, і сироп, який є, чудово виходить. Дивіться, це моє перше варення. Не знаю, ще щоб їли діти. Діти мої не дуже люблять. Люблять єдине, що малину перетерту з цукром. І син ще любить смородину. Ну, буде ми з чоловіком, може комусь з родичів, з друзів пригостимо, якщо ми зірою вийде, якщо в мене все вийде правильно.
Так. Ще треба потім мені буде його вкутати. Ось не знаю, скільки баночок вийде. Я приготувала 5 штучок, подивлюсь. А там ще така малесенька є. Так, я думаю, що все. І тепер будемо щипчиками. Обережно. Буду брати кришечку сюди. Такий раз. Упс, упала. Не вийшло. Беру, дивіться, беру знову баночку, ставлю баночку сюди наступну, а цю закручую. Ось так буду кожну наступну баночку робити. На цьому вже далі буду без вас поза кадром робити, тому що в мене, на жаль, немає штатива. Ну, так само всі зроблю, потім в коментарях напишу, скільки ж в мене все-таки вийшло баночок. Все, до зустрічі. Слава Україні! Бажаю всім спокійного, тихого дня, ночі, швидкої нам перемоги.